Так, приїхали в гості відвідати котілок. От. А скільки, Ромку, як ми привезли котілок до тебе? Рік буде. Минулий сезон цілий і місяць цього року. От. Щось ми подивимося, що тут як. Котел треба чистити. От. Потьоків нема ніяких, дьогтю назовні. Ой. Так. Треба взяти ліхтарик. І зараз будемо почистити. То вже рік буде десь, ні, як ми поставили. Якраз десь тепер.
Так.
Коли ти його чистив?
Цього року не чисто.
Ти ще цього року не чистив, воно видно, <laughs> замітно. Ну дай ліхтарика. Тут нема.
Ліхтарика, де ліхтаричка? Я дам.
Так. Так, чистимо котілок. Вибрав я шамот. От там видно. От де я свічу, там під шамотом чистий метал. Ніяких нема. Ну, такі чуть-чуть там риженькі. Зараз. Так. Чистий метал. Ніяких ржавчин, нічого нема там. Здорове, здоровісіньке. Ось тут це шамот стоїть. Зараз подивимося. З того боку відкриємо, як він там себе почуває. Рушта. Рушта з самого початку тако, як здеформувалась, так вони стоять і по сьогоднішній день. 25-ка кутник. Тут взагалі здорове. Ну, в цьому місці чуть-чуть. Чуть-чуть. Оце. Трошки сразу.
От. Думаю, ще на рік і на два кутника цього вистачить. От. Отак воно. Там виглядує. Так, залізли ми з середини в шамотну камеру. Не знаю, тут видно буде, не видно буде. От, чуть-чуть такий риженький нальот, якби. Це о, ніякого нема, здоровий метал повністю. От. Тут так само. Тут нічого нема. З боків, серед внизу. Так, не видно. Погано одною рукою світити, шкрябати і показувати. Коротше, все тут супер. За рік ніяких змін нема. От, закриваємо цю камеру.
Світиться?
Почистили трохи котілок. Чоловік два рази на рік лише чистить. От. Зараз розпалимо і попробуємо сиру трачку з пилорами. Ти ще не заніс мішки, ні?
Ні, я зараз заїду.
Поняв?
Ще даємо один?
Ще один давай мішок. О. Сира трачка з пилорами, снігом. От. Один. Тут два мішка мало би лізти. Зав'язали, бо там не було колеса. Одною рукою.
Я там трошки придавив. Дров можна було, як вже би розігрітий котел менше. А потім, коли воно вже розганяється, можна лише досипати, Ромку.
Я знав.
Все, що даєш? А, ще йде там. Два мішка лізе. Навіть можна і би добре пішло та й. О, два мішечка лізе. Ой, чекай, чекай. Я там не заклав. О, чекай це. І нафіга вам верхньої дверки? Що? Абдула, поджигай.
Так, вечарка. Епіцентр, реклама.
Зверху закрутив. Ну. А повідкривав ти то все? Ти повідкривай шибери ти.
Вже відкрив.
Один сюди буде валити.
Не буде. Прикрий.
Ти саме краще чуєш, коли коло вікна розгорілося. Все, чекаємо, поки вигорять дрова, щоб подивитися, як горять тирса. Тирса! Наконец, температура, блин. Тут 5. А тут. Скільки тут? 20-25 минут пройшло. Вже 45 градусів. 45 градусів на дровах розганяється. Так, а що у нас тут каже? Тут що у нас? Ну, це ще дрова горять. Це ще дрова горять.
Дрова сухенькі, звісно, не будуть кльово горіти. Так, чекаємо далі, би до трачки дійшла, подивимося.
3 роки дрова, Бодя, що ти хочеш? 3 чи 2?
Так, дрова прогоріли, але температуру не набрали з нуля. От. Значить, так горить трачка. Тирса. От. Ну котел не прогрітий. На котлі нема 50 градусів. Все холодне з нуля, ТА холодний. Трохи є виніс, ну на тирсі буде виніс, і це не малий. Ну таке. Ну такое.